У Буському народному домі танцювали заради життя. Про особливість цієї події очима наших журналістів. У Буському народному домі було людно. Тут зібралися місцеві жителі та гості, аби спостерігати за виступами дітей, які танцювали заради життя, адже метою даного заходу був збір коштів для онкохворої дівчинки, яка живе у Буській громаді.
Сьогодні ми тут зібралися для того, аби, відверто кажучи, і відпочити трішечки від війни, і щоб зробити одну дуже благородну, гарну місію – зібрати танцем кошти для того, аби хтось міг жити.
Потішили виступами колектив зразкової танцювальної студії «Плеяда» і зразковий танцювальний колектив «Енерджі».
Не бачу, не кажу, не кажу, не чую, не бачу, не кажу, не кажу.
Веселою та насиченою була концертна програма, глядачі оплесків не шкодували, і кожен бажаючий міг долучитися до доброї справи фінансово, адже назва заходу «Танець заради життя» говорить сама за себе.
Так, культура в Україні, культура в Красненській, Бузецькій громаді працює. Ми знаємо, що культура – це також зброя. Слово – це зброя, українська пісня – це зброя, український танець – це також зброя. Але знаєте, так сьогодні війна, коли стріляють, коли гинуть люди, але, на жаль, інколи та війна має інші, інший вигляд, вона трансформується у страшні хвороби. І це така, також війна, котра може по-всякому закінчитись і може тривати дуже довго. І от, власне, чому ми сьогодні зібралися, до мене нещодавно передзвонила керівник зразкової танцювальної студії «Плеяда» Мар'яна Козак і сказала, що дітки ціле літо займаються, танцюють, разом з батьками намагаються жити, ну, в таких страшних умовах війни. І от була пропозиція для того, аби діти відчули себе трішечки, ніби ще тоді в мирній Україні, зробити концерт, де би батьки могли сидіти в глядацькому залі, усміхатися, аплодувати, а дітки могли також згадати те гарне дитинство і танцювати на сцені. І от, власне, першочергово ми хотіли зробити концерт для підтримки Збройних сил України.
Але знали, що сьогодні в Сторонибабах також відбувається великий фестиваль. Там вже збирають, як і ми кожного дня донатимо. Кожен на своїх місцях старається воювати, як я вже сказала, на своїх робочих місцях, грошима, донатами, словом, вчинком, думками. І от, власне, сьогодні ми вирішили на цьому концерті зібрати кошти для онкохворих дітей Бущини. Наразі це одна дівчинка, з якою ми попробуємо співпрацювати. Давайте ми домовимося, я лише зараз один раз скажу, кому ми будемо збирати гроші. Мабуть, ви всі знаєте про ту війну, котра прийшла в родину Мар'янки Бесараб. Це старшокласниця, яка вже більше року бореться зі страшним діагнозом. Це мужня дівчинка, котра навіть в час, коли вона лікувалася у далекій Турції, лікувалася в кредит, вона ще намагалася підтримувати через інтернет всіх нас.
Спільними зусиллями вдалося зібрати двадцять дев'ять тисяч вісімсот гривень. Ми віримо, що у цій війні із онко дівчинка обов'язково переможе. Сергій Нікішин, Олена Ковальчук, телеканал Броди online.